Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про щиткоін. Не сприймайте це відео як фінансову рекомендацію, я просто вам дещо цікавеньке розкажу про щиткоін в мережі Arbitrum, а також про серію airdropів. Я вже говорив на основному каналі, якщо ви на нього не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Я вже говорив на основному каналі про серію airdropів для тих, хто отримав airdrop від Arbitrum, і тепер для тих, хто холдив Arbitrum та iDoge, один із airdropів Arbitrum, який був доволі успішний, на ньому багато хто заробив. Вийшло так, що їм роздавали LSDOGE, тобто це вже шиток дроп, який одразу на двох airdropах він збудований, і саме адоптери минулих дропів могли його отримати. Скажу так, не знаю, скільки там виходило з дропа, десь, мабуть, 10-12 баксів, але що мені цікаве, що всі вони пампились після там перших падінь. Ну, якось так виходило, що там виходили всі на MEXC, і я також зацікавився в ось цьому LSDOGE, вирішив його докупити, а також отримав airdropом за рефералів, які підходили, тому що я сам не підходив, так як мої iDoge лежали на MEXC, а ARB я не пам'ятаю, чи в мене він був навіть. Тому вийшло так, що залишився без аірдропа, але вирішив докупити і заробити на цьому, а зараз розкажу чому. В першу чергу набирав я спочатку і тут, потім набирав ось десь тут. Тут я нічого не зливав, ну у мене так вийшло, що ось зараз, коли впали в просадочці, я всі посилання залишу в описі. Кому цікаво, це знову ж таки в рамках ознайомлення. Взагалі, як знайти LSDOGE? Ну, є контракт LSDOGE, ви можете знайти його в нашому телеграм-каналі, там просто скопіювати ось таким чином. Контракт скопійовано, якщо, наприклад, хочете додати, щоб його продати чи купити, ви просто на Камелоті, на Camelot Exchange просто берете і вставляєте сюди. Ось. І у вас з'являється. Мої всі LSDOGE застейкані. Давайте розповім чому. По-перше, тут був APR вчора 900%, винагороди в врапнутому ефірі. І важливий момент, коли обмінюєте LSDOGE, чи купуєте, чи продаєте, обов'язково ставте slippage більше 10%, тому що 8% від всіх транзакцій, окрім стейкінгу, забирається для ось цього заробітку, я так розумію, і так далі. Тобто, ну, монетка, вона вилучається постійно. Це там треба дивитись ось в доках про це все. Там все про це є. Давайте, до речі, подивимось. Taxes.
Так, 8%. Так. 2% спалюється і так далі. І тут далі вже розподіляється в пул, на ліквідність і так далі. Ну, загалом можете почитати, кому цікаво. Сама суть. Зараз APR 800% в рік. Ви кладете в стейкінг, але отримуєте винагороди в врапнутому ефірі. Тобто, якщо у вас там просідає ось ця LSDOGE, так само, як він в мене просів, ну ось із того, що я купив, зараз коштує ось там 102 долари, брав десь, здається, ну, сумарно на 150. Але це, знову ж таки, це на ваші ризики. Я вирішив спробувати. Можливо, колись стейкерам на LSDOGE щось запропонують. Ну, звідки я знаю, або залістять на якусь хорошу біржу. І тим самим я зможу підзаробити на цьому, можливо, його пампонуть. При першому ж пампі кажу сразу, що я держати для стейкінгу не буду, буду просто зливати в стакан, одразу виводити стейкінгу і забирати. Але будьте уважні, можуть і скаманути, тому треба бути завжди уважними і брати на себе відповідальність. На Дексскрінері я, кому цікаво, моніторю ось так ціни. На Дексскрінері шукайте по адресі контракту, а не по тікеру монети, тому що фейкова, здається, перша тут навіть, а не ось ця. Так що якось так, ось такі ідеї в мене виникають, не знаю. Я вирішив піти на ризик, мені цікаво цим займатися, цікаво подивитись, скільки ось заробиться стейкінгу, якщо заробиться взагалі, можливо, пампонуть монету, і тим паче market cap в 3 мільйона, наприклад, зараз для мене привабливо в тому плані, що можливо щось з цього і вийде. Так що дивіться самі. Я, в принципі, все розповів. Всі посилання будуть в описі під відео. Вам і Камелот Exchange, або можете використовувати 1inch, але з сліпеджем з більше 10%. На LSDOGE і на так далі. Все інше буде в описі. Підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, багато цікавої інформації. Думаю, що і така різновидність відео, вона корисна вам буде для розширення кругозору. А також переходьте на основний YouTube канал, він російськомовний, але там відео також виходять. Тому всім дякую за увагу, всім хорошого заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення, хороших вам заробітків.